Доброго дня! Вітаю вас на занятті гуртка "Творча майстерня". Тема нашого сьогоднішнього заняття – виготовлення светру фруктів та овочів. Для цього нам будуть потрібні такі інструменти та матеріали: ножиці, олівець, ручка, маркер, фетр різних кольорів, зелених відтінків, коричневий та темно-зелений, нитки, голки, також набір ниток кольорових зелених відтінків і шаблони. Для виготовлення шаблонів ось таке буде у нас яблучко з обличчям. Нам буде потрібно ось такий папір. Щоб виготовити шаблон, беремо в руки олівець або ручку. Проводимо посередині лінію і визначаємо верхню і нижню точку яблучка. Зараз визначаємо верхні бокові точки яблучка і нижні бокові точки приблизно яблучка. І надаємо форму. Якщо ви не можете самі виготовити шаблони, можна їх роздрукувати в інтернеті. Дуже багато шаблонів. А якщо можете намалювати шаблони самі, це добре. Малюємо тільки половинку яблучка, потім по лінії згинаємо. Ось так. І вирізаємо ось так складену вдвоє половинку яблучка. Зараз я поясню, для чого ми це робимо. Так можна робити практично всі шаблони. Ось вирізали, розвертаємо, і виходить у нас ось така форма яблучка. Дві половинки однакові. Це дуже важливо у виготовленні іграшок із фетру. Коли ми обводимо і складаємо шаблончики, щоб вони склались, нам потрібно, щоб дві половинки обов'язково були однакової форми. Це називається дзеркальне відображення. Відкладаємо в сторону. Все, беремо в руки наш шаблончик, ось я наготувала цей, нехай буде цей. Беремо зелений або салатовий папір, якщо немає, можна жовте яблучко, можна червоне зробити яблучко. Це залежить від вашого бажання. Прикладаємо і обводимо дві частинки.
Обводимо і вирізаємо. Щоб не втрачати наш час, в мене вже заготовки готові. Ось так вирізані дві половинки. Якщо потрібно по колу, ми їх підрівнюємо ножичками, приметуємо, ви вже знаєте, як приметувати. І по колу обшиваємо обкидним швом. Це ви також вже знаєте і вмієте. Зараз моє яблучко вже прошите. Відрізаю приметувальні шви і наповнюю наше яблучко наповнювачем синтепон або синтепух. Беремо пух і починаємо наповнювати. Так. Наповнюємо так, як ми вважаємо за потрібне. Якщо вам подобається, щоб іграшка була тверденької форми, наповнюйте більше. Якщо вам подобається, щоб іграшка була м'якенька, наповнюйте синтепоном менше фетр. Обов'язково ці краєчки потрібно понапихати, щоб вони не були пустими. І ножичками та гарненько туди набиваємо. Ось так. Так. Наповнюємо повністю. І перевіряємо, чи нам вистачає фетру. Я би ще наповнила тут вершечок, а тоді вже можна буде зашивати. Або трошки зашиємо, а потім ще доповнимо. Зав'язуємо на голочці з ниточкою вузлик. Заходимо, ховаємо вузлик зсередини, в тому місці, де ви закінчили. І зашиваємо виріб, ловлячи наші дві половинки, одну і другу, обкидним швом. Пам'ятаємо, що шов у нас має назву обкидний. Зашиваємо десь половинку, а потім Будемо доповнювати. Зашиваємо. Так, зашили до половини. Ось ця половинка у нас трошечки пуста. Можна трошки взяти фетру і олівчиком доповнити ту частинку, яка у нас пустовата. Так, доповнюємо, щоб не втрачало форму яблучко і мало гарний привабливий вигляд. Було симпатичне. Так, доповнили, дивимось. Ще трошки можна доповнити. Ще трошки. Так, додаємо. Отак. Все, достатньо. І зашиваємо до кінця. Пам'ятаємо, ловимо дві половинки, одну і другу, і затягуємо. Якщо пух виглядає, пальчиком його запихаємо назад в отвір. Одне і друге. Так ось, дивимось, зашиваємо. Так, один і другий, один і другий. Так, зашили ми наш отвір, закріпляємо ниточку обов'язково, заходимо і виходимо десь в іншому місці, потім заходимо і виходимо ще в іншому, щоб ниточка наша не вийшла. Ось таке яблучко у нас вийшло. Зараз нам буде потрібно на яблучкові намалювати обличчя, вирізати щічки, а також вирізати листочок і гілочку. Для цього нам буде потрібен коричневий фетр, салатовий фетр і темно-зелений. Можна взяти і такий колір, який у вас є. Я взяла такі кольори, щоб вони відрізнялись і не зливалися, і щоб яблучко було наше цікаве на вигляд.
Беремо ручку або маркер, чим вам зручно, і малюємо, маркером не буде видно, і малюємо таку продовгувасту форму листочка. Ось таку. І вирізаємо. На темному буде видно білим маркером. Ось так. Будемо вирізати. І корінчик, стебельце або гілочку. Ось так. І вирізаємо ножицями і викидаємо лишні обрізки, щоб вони нам не заважали працювати. Ось така гілочка вийшла. Прикладаємо. Ось така буде гілочка. Ми також вирізаємо наші листочки. Один. Так, ось. І інший буде два листочка різного кольору. Так. Листочки будуть пришиватися із корінчиком десь ось так. Відкладаємо заготовки поки що в сторону, щоб вони нам не заважали. Всі фетри і інші матеріали також відкладаємо, щоб вони нам не заважали. Зараз нам потрібно намалювати, помітити або маркером, або ручкою обличчя. Перше почнемо із ротика. Дивимося, що у нас він розташований посередині, рівно. Так, посередині. Розписуємо ручку, бо воно буває по фетрі, не хоче зовсім писати. І тоненькою лінією ось так малюємо посмішку. Так само малюємо оченята. Одне і інше.
Так. І брівки. Одна і інша. Щічки ми виріжемо із рожевого фетру. Або жовтенького, наприклад. Ось у нас є жовтий колір, виріжемо із них щічки. Зараз потрібно нам вишити. Для вишивки беремо чорний колір, заселяємо голочку в ниточку і будемо вишивати швом вперед голку. Почнемо із ротика. Хвостик пальчиком тримаємо, щоб він не виліз. І починаємо вишивку. Стараємося шити по лінії, ось так. Заходимо у те місце, де ми закінчили, і виходимо в наступному. Заходимо в те місце, де ми закінчили, і виходимо в наступному. Має назву цей шов, шов вперед голку. Якщо погано видно вишивку, можна пройтися по тому самому місці декілька разів, щоб був чіткіше вигляд губів або оченят, щоб був чіткіший, можна декілька разів пройтися на одному і тому ж місці вишивкою. Хвостик нам заважає, ми його відрізаємо, щоб він нам не заважав, і викидаємо обрізки. Ось так обличчя виходить. Голочку не відрізаємо, під фетром виходимо на оченята. Ось так. І так само з оченятами. Ось так. В такий спосіб. Там, де закінчилася ниточка, заходимо і виходимо в наступне. Шов називається вперед голку.
Вишиваємо всі оченята, брівки, нічого не забуваємо, ніякі запчастинки, щоб все було рівненько і гарно. Якщо фетр м'який, ниточку бажано не сильно затягувати, інакше вона перетягується і потім деформується очко або обличчя. Тому сильно затягувати ниточку теж не бажано. Треба бути дуже обережним. Переходимо в брови. Ось. І вишиваємо брівку. Раз і два. Ниточку не відрізаємо, щоб вона не вилізла, а декілька разів проходимо і ховаємо, щоб закріпити. Беремо нову ниточку, це закінчилось, заселяємо. Вузлика зав'язувати не потрібно. Просто рівняємо ниточку і все. Знову тим самим способом шов перед голку, хвостик тримаємо пальчиками. Ось так, ось такий спосіб. І затягуємо. Так, затягнули. Так, хвостик відрізаємо, щоб не заважало нам. Так, відрізали.
І брівки. Раз, два. Виходимо на іншу сторону, щоб сховати ниточку. Аж тут відрізаємо. Ось таке обличчя у нас вийшло. Зараз намалюємо, виріжемо щічки і пришиємо всі інші деталі. Щічки у нас будуть кругленькі, маленькі, можна червоні, можна жовті. За вашим бажанням. Ось такі вони малесенькі виходять. Вирізаємо, прикладаємо до нашого виробу. І дивимося, що у нас виходить. Одна трошки більша, рівняємо її, якщо вона не така по розміру. Так, ось таке виходить у нас. Зараз відкладаємо щічки в сторону, нам потрібно пришити буде листочки. Беремо коричневу ниточку, беремо коричневу нашу ніжку від яблучка і будемо пришивати. Зробимо її трошки коротшою і круглішою. Ось так. І будемо її пришивати. Ховаємо вузлик від... Немає вузлика, треба зробити. Ховаємо вузлик під корінчик. Так, прикладаємо до голівки і швом уперед голку пришиваємо. Отак. Можна зробити ямочку, яблучку. Проколюємо і прошиваємо наскрізь. Прошиваємо наскрізь і затягуємо. Повертаємось.
І затягуємо. І виходить така у нас ямочка. І корінчик тримається гарненько. Беремо листочок перший, ниточку не відрізаємо, продіваємо наскрізь. Ось так поклали і вколюємо, і протягуємо наскрізь. Так, протягли ми листочок. Вийшла наче жилочка на листочку. Проколюємо. Знову ось такі, наче жилочки на листочку. Беремо другий листочок, як на мене, він сильно великий, обрізаю його на менший. Прикладаю наверх і буду пришивати другого листочка таким самим способом. Проколюю наскрізь. Пам'ятаємо, що ззаді в нас нічого не лишається. В тому місці, що вкололи, в тому і вийшло. Ось, де вкололи, там заходимо і виходимо спереді. Втім, ззаді наша нитка ховається з виворотнього боку. Рівняємо нашу ниточку. Так. І заходимо ще раз. Ось така вийшла лінія, наче жилочка. Ниточка вийшла з цього боку. Тут у нас все тримається. І ниточку ми ховаємо і виходимо десь в стороні і відрізаємо. Відрізаємо. Зараз нам потрібно пришити жовтенькі щічки. Таким самим способом можна приклеїти, можна пришити. Сьогодні будемо пришивати. Ось. Ось таке яблучко у нас цікаве виходить. Для цього нам потрібна жовта нитка. Можна жовту яскравішого кольору, ну, бліда, наче підходить більше. Беремо голочку, відрізаємо край нитки, якщо вона не підходить або якась деформована і погано затягувати, ми її відрізаємо.
Таким самим способом швом вперед голку. Отак приметуємо щічки. Раз, потім два. Ось так. О. Відрізаємо допоміжну ниточку. Ось так. І виходимо на іншу щічку. Розміщуємо її правильно, щоб вона не змістилася. Обережно, бо можна потягнути, перетягнути і з'їде, і буде негарної форми щічка. Ось так. Не сподобалося мені, як зайшла нитка, відрізаю. Відрізаю, бо не там. Не там пришиваю. Так, заходимо, хвостик залишаємо. Так. Раз. І два. Все, пришили. Бо щось вона з'їжджала, не хотіла зовсім триматися. Ось так. Відрізаємо лишню нитку, забираємо. Ось така у нас вийшло цікаве осіннє яблучко. Дякую за увагу. До побачення. До наступного заняття.